Генеральна прокуратура продовжує виконувати незаконні команди Порошенка для того, щоб начебто під приводом боротьби із корупцією, і злочинністю фактично тривають політичні переслідування. Сьогодні, станом на сьогоднішній день, проти 6 народних депутатів від Радикальної партії заведені кримінальні провадження. Я очікую, що ближчим часом, буквально вчора мені про це повідомляли, що ближчим часом, скоріш за все, до парламенту зайде подання на притягнення до кримінальної відповідальності та арешт моїх колег, народних депутатів Андрія Лозового та Дмитра Лінька. До речі, у обвинуваченнях, які пред'явлені Мосійчуку, і Лозовий, і Лінько проходять як співучасники, начебто вчиненим Мосійчуком злочинів. Також порушені кримінальні справи проти моїх колег Сергія Рибалки, Сергія Скуратовського, які сьогодні шантажують, що на них можуть бути внесені подання, якщо вони не вийдуть із фракції, якщо вони не повернуться назад до коаліції. І мені особисто теж передає вітання Генеральна прокуратура. Вчора, до речі, у мене був один посильний, який попереджає мене про те, що начебто і на мене може бути внесено подання на арешт. Усі ці події, я наголошую, шестеро народних депутатів від Радикальної партії сьогодні перебувають під переслідуванням, під кримінальним тиском Генеральної прокуратури. Усі ці події пов'язані із нашою позицією, нашим перебуванням в опозиції, тому що ми критикуємо Порошенка. Найголовніше, що я хотів би сказати, водночас від Порошенка йдуть сигнали через різних людей, що він готовий, захоче з нами домовитися, і що він готовий і Мосійчука випустити з ув'язнення і припинити кримінальні переслідування наших депутатів, якщо ми припинимо його критикувати, якщо ми не будемо в опозиції. І що, мовляв, тоді і мене не будуть трогати, і інших депутатів. Я сказав, якщо є за що мене притягувати до відповідальності, будь ласка, вносьте подання, я готовий відповідати. Але боротьба з корупцією має починатися, реальна боротьба з корупцією. Якщо прокуратура, антикорупційне бюро хочуть продемонструвати цю боротьбу, то реальна боротьба з корупцією повинна починатися з президентського кабінету. Там сьогодні найбільша боротьба з корупцією. Те, що сьогодні відбувається навколо депутатів від Радикальної партії, переслідування, тиск, погрози, шантаж, це переслідує одну мету – змусити нас змінити нашу позицію. Це політичні переслідування опозиційної політичної сили, якою сьогодні є Радикальна партія. І Порошенко, так само, як і за часів Януковича, вживає всі заходи, в тому числі через правоохоронні органи, так звані, через прокуратуру, щоб тиснути на опозиційних народних депутатів. Кого не вдається купити, того шантажують, лякають. Кого не вдається залякати чи шантажувати, того просто беруть, сажають в тюрми. Пропозиція Порошенка мені домовлятися, І тоді вони звільнять Мосійчука, і тоді вони перестануть переслідувати наших депутатів. Для мене це доказ того, що Ігор Мосійчук сьогодні є заручником банди Порошенка і цього злочинного режиму. Бо коли мені передають пропозицію від президента домовлятися в обмін на звільнення заручника Мосійчука, то це є кримінальний злочин, це є корупція, яку сьогодні вчиняє Порошенко, людина, котра тимчасово обіймає президентську посаду і президентський кабінет. Тому я вкотре звертаюся до колег по коаліції депутатів, до колишніх колег по коаліції. Найнагальніша сьогодні справа для того, щоб зупинити будівництво авторитаризму, для того, щоб зупинити сповзання країни до безпреділу і до диктатури, до ігнорування верховенства права і свободи слова. На мою думку, найнагальніше сьогодні питання – це прийняття закону про імпічмент президента України. Щоб будь-яка людина, яка обіймає президентську посаду, чи Порошенко, чи Ляшко після нього, чи будь-який інший президент, щоб над ним висів дамоклів меч відповідальності, щоб людина, котра обіймає президентську посаду, не вчиняла кримінальні злочини. Також я вважаю, завдання номер один на сьогодні – це прийняття парламентом закону про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради, для того, щоб ці тимчасові слідчі комісії мали реальні повноваження для контролю за виконавчою гілкою влади. Депутати від Радикальної партії зареєстрували проект постанови про створення в парламенті тимчасової слідчої комісії по розслідуванню корупційних діянь Петра Порошенка. Ми вимагаємо від парламентської коаліції, від голови Верховної Ради Гройсмана, Шулера Гройсмана, який у незаконний, в антиконституційний спосіб поставив питання про позбавлення Мосійчука недоторканності і його арешт. Ми вимагаємо від парламентської більшості дати можливість прийняти постанову про тимчасову слідчу комісію по розслідуванню корупції Порошенка. Якщо парламентська більшість, якщо Гройсман зараз блокують прийняття цієї постанови, значить їм є чого боятися, і таким чином вони покривають корупцію Порошенка. Що стосується Гройсмана, значить, позавчора я підписав подання до Генеральної прокуратури про притягнення Гройсмана до кримінальної відповідальності за зловживання посадовим становищем, за перешкоджання діяльності народного депутата, за перевищення повноважень. Все це кримінальні злочини. Гройсман, не давши можливості виступити Мосійчуку, порушення закону про регламент Верховної Ради і в порушення Конституції, поставивши на розгляд парламенту так зване подання Генерального прокурора про притягнення Мосійчука до кримінальної відповідальності, Гройсман сам чинив кримінальний злочин, за який має відповідати. Сьогодні хочу нагадати, у прокуратурі розслідується, правда, як розслідується, ми бачимо, але порушені кримінальні провадження проти депутатів-регіоналів Єфремова, Олійника, Калєтніка за незаконні голосування 16 січня. Гройсман чинив такий же самий злочин 17 вересня, Як регіонали 16 січня. Крім того, ми вимагаємо, я публічно звернувся до Гройсмана з вимогою подати в відставку. У будь-якій європейській демократичній цивілізованій країні, куди ми прагнемо, якби особа, котра обіймає посаду спікера, вчинила таку наругу над Конституцією, таке цинічне попрання верховенства права, як це вчинив Гройсман, він мав би подати відставку. Гройсман відставку не подає, бо він не є самостійною особою, він є виконавцем злочинних наказів Порошенка. І тому, оскільки в Гройсмана немає ні відчуття політичної відповідальності, ні розуміння того, на якій посаді він знаходиться, тому я публічно звертаюся до Гройсмана з вимогою подати у відставку, добровільно подати у відставку за ігнорування вимог Конституції і законів України. Якщо Гройсман не подасть у відставку, не подасть сьогодні, ми завтра відправимо його у відставку. Якщо Генеральна прокуратура сьогодні Гройсмана не притягне до відповідальності, завтра зміниться ситуація, завтра він буде притягнутий до кримінальної відповідальності. І, безумовно, я зроблю все для того, щоб ні Гройсман, ні Порошенко не змогли втекти в Україні, коли прийде час їм відповідати за вчинені ними злочини. Фактично сьогодні наших однопартійців, депутатів Радикальної партії, режим Порошенка намагається взяти в заручники. Це чистої води шантаж, це кримінальні повадки в кримінальних кланах. А Порошенко є вихідцем із кримінального клану партії регіонів. Він був засновником цього клану злочинного банди партії регіонів. Сьогодні, якщо ви звернете увагу, усі колишні регіонали, всі біжать на цей «Титанік» під назвою БПП. Вони купують туди квитки за величезні гроші, вони співають, танцюють, вони радіють, але вони сліпці не бачать, що цей «Титанік» під назвою «Блок Порошенка» летить прямим ходом на айсберг, і що скоро він потоне разом із усією тією шушвалю, яка зібралася на цьому «Титаніку». Так от, Порошенко сьогодні в заручники разом через Генеральну прокуратуру, через спецслужби, вони беруть в заручники народних депутатів від Радикальної партії, тому що вони хочуть зачистити політичне поле від опозиційної політичної сили, якою сьогодні є Радикальна партія. Я також хочу повідомити, в мене була з цього приводу зустріч з головою Служби безпеки України Василем Грицаком. У мене є абсолютно достовірна інформація, що всі народні депутати України від Радикальної партії, у тому числі і я, перебувають, наші телефони прослуховують, за нами ведеться незаконне стеження. Усі ці речі, прослуховування, стеження, переписка, люстрування кореспонденції, усі ці дії є незаконними. Я зустрічався з Грицаком, він виконує, це голова Служби безпеки, він виконує незаконні злочинні накази Порошенка, і тому я попередив Грицака про його персональну кримінальну відповідальність за незаконні дії щодо народних депутатів України. Вони не мають права ні стежити, ні слухати, ні переслідувати. Зараз слухають мої телефони, слухають телефони всіх людей, з якими я спілкуюся.
Санкції на це були незаконно дані судами, якими сьогодні керує адміністрація президента. Особисто Порошенко викликає до себе в кабінет суддів, дає їм команди. У Порошенка заступником глави адміністрації його працює Філатов, це клон Портнова номер 2, який так само в незаконний спосіб в ручному режимі керують судами, віддають їм незаконні вказівки про прослуховування, про стеження, про ув'язнення народних депутатів, про санкціонування незаконних дій органів прокуратури. Тому я попередив про персональну відповідальність голову Служби безпеки Грицака за вчинення незаконних дій. За це треба буде відповідати, як тільки зміниться режим Порошенка, а зміниться він дуже швидко. Я попереджаю про персональну кримінальну відповідальність суддів, які виконують незаконні вказівки Порошенка і його опричників, зокрема Філатова. І я наполягаю ще раз на тому, що парламент створив тимчасову слідчу комісію по розслідуванню корупційних діянь Порошенка. І я наполягаю, ми продовжимо від депутатів від різних фракцій пропонувати, просити, вимагати від них підписатися під проектом постанови про звільнення Шокіна з посади Генерального прокурора України. Шокін, кум Порошенка Шокін, виконуючи незаконні команди свого кума, який тимчасово, наголошую, тимчасово обіймає президентську посаду, виконує незаконні команди, спрямовані на переслідування опозиційної політичної сили Радикальної партії Олега Ляшка, на ув'язнення народних депутатів по сфальсифікованих звинуваченнях, на шантаж народних депутатів від Радикальної партії. Якщо вони хочуть реальної боротьби з корупцією, нехай починають цю боротьбу з корупцією із головного корупціонера в цій країні Петра Олексійовича Порошенка, із його головних бізнес-корупційних партнерів Ігоря Кононенка, Третьякова Олександра та інших, яких там хоч греблю гати. Проти мене вже порушено кримінальне провадження. Є заяви народного депутата Тушки Мельничука, який написав заяви до Генеральної прокуратури про те, що я викрадав людей. А кого саме я викрадав, це, наприклад, мер міста Стаханова Борисов, організатор референдуму сепаратистського у травні минулого року на Луганщині. І сьогодні він сидить, до речі, проти нього суд іде. Ми його справді затримали з побратимами, передали в руки правоохоронних органів. І замість того, щоб мені дати хоча б медаль за те, що я затримав сепаратиста, я за все життя нічим нагороджений не був, і дай Бог, щоб і не було ніяких нагород. Я за тим не гонюсь. Але мене за це ще й кримінальну справу порушують і переслідують. І мене попередили про те, що цілком можливо, що до виборів там за тиждень чи за два мене також спробують арештувати і показати якісь там відео і так далі. Та хай показують, що хочуть. Я нічого не боюсь, я не вчиняв ніяких злочинів, я не збираюсь нікуди тікати і я нікого не боюся. Вони мене бояться, я їх ні. Сьогодні, на превеликий жаль, ми бачимо, що режим Порошенка – це ще гірше, ніж режим Януковича. Бо Янукович хоч дурний був, а Порошенко дуже хитрий, дуже підступний, дуже підлий, дуже цинічний.
Для нього на першому плані гроші, власний бізнес і влада. І тому, безумовно, і сьогодні ми бачимо сигнали, коли на місцях люди нам повідомляють, що влада переслідує наших активістів, що погрожують звільненням з роботи, так як це було і за часів Януковича, тим, хто не підтримує цей «Титанік» під назвою «Блок Петра Порошенка Солідарність». І тому я переконаний на 200%, ми маємо зараз сигнали, що місцеві вибори влада Порошенка, банда Порошенка буде фальсифікувати за будь-яку ціну для того, щоб утриматися при владі. Але я хочу заспокоїти людей. Головне, що вони прийшли і проголосували. Усі фальсифікації закінчаться для Порошенка точно так же, як закінчились для Януковича. Якщо вони не приймуть закони про імпічмент, про тимчасові слідчі комісії, якщо вони не дадуть законних інструментів українському парламенту, українському суспільству для того, щоб притягувати владу до відповідальності, то є інший шлях – революційний Майдан. Я категоричний противник Майдану, я вважаю, саме тому ми й наполягаємо на прийнятті закону про імпічмент президента, про тимчасові слідчі комісії, щоб почати процедуру імпічмента Порошенка за вчинені ним корупційні діяння, за порушення ним Кримінального кодексу. Але ми категорично проти Майдану. Ми вважаємо, що відповідальність має Порошенку і тієї влади злочинної, яку він сьогодні очолює, має наступити відповідно до закону, а не через Майдан. Бо Майдан – це те, чого чекає Путін, дестабілізації соціально-економічної, політичної ситуації в Україні. Але найбільше, хто сьогодні працює на Путіна, це режим Порошенка, який довів людей до зубожіння разом із урядом, із Національним банком, обікрав через обезцінення гривні, обікрав зарплати, пенсії, заощадження. Мільйони людей сьогодні не знають, як їм виживати, а Порошенко і його прихлібателі, олігархи, які поряд, багатіють і щодня заробляють мільярди, наживаючись на народі.
Пане Олеже,